Організатори відмітили, що фізкультура і спорт мають бути невід'ємною частиною дозвілля в кожному трудовому колективі, а профспілка медиків за ці роки провела найбільшу кількість спартакіад.
Медицинские работники были, есть и остаются духовно и физически очень спортивные, подтянутые. И я рада, что постановлением Кабинета министров повышение зарплаты только на десять процентов, что нам обещали, что будут выплачены заработные платы, будет индексация. Я благодарна всем медикам, особенно Житомирщины, которые вместе пять раз мы приезжали в Киев и для спартакиад, и для того, чтобы государство выполнило свою простую обязанность – оплатить труд.
Команди за програмою спартакіади змагались з шашок та шахів, настільного тенісу, гирьовому спорті та армреслінгу. Незалежно від результатів змагань, кожен учасник отримав позитивні емоції і заряд бадьорості.
Наші трудові колективи активно беруть участь в проведенні масових заходів, особливо спартакіад. Є певні успіхи як і на всеукраїнських змаганнях, так і дуже велика масовість у наших спартакіадах. Ми провели за цей рік вісім міжгалузевих спартакіад. Сама масовіша спартакіада була це депутата, шоста обласна, в якій прийняла участь во всіх етапах сімсот двадцять чотири чоловіка. Також хочеться відзначити профспілки охорони здоров'я.